Робочий тиждень працівники Васильківської міської ради та її структурних підрозділів розпочали у понеділок о 8 годині ранку із робочої наради. На засіданні підводили підсумки за минулий тиждень і планували роботу на майбутнє. Цікавим для перегляду, на нашу думку, буде інформація начальника Васильківського відділку поліції Первака Василя Михайловича.
До Васильківського відділу поліції надійшло 564 заяви та повідомлення. Із них 74 ми внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Значить, за цей місяць у нас в місті було 4 грабіжа. Це ривок сумки, забор телефона або золотих виробів. Три з яких на даний час розкрито, два із них серійний, один одинак, один на даний час знаходиться не розкритий. Значить, за минулий місяць в місті у нас скоєно 23 крадіжки. Нанесено 5 тілесних ушкоджень, є 2 ДТП з потерпілими, 9 раптових смерть, 3 безвісті зниклих громадянина, які на даний час ще не встановлені. Одне привласнення майна та 8 службових злочинів. Також за минулий місяць нами задокументовано 8 фактів незаконного обігу наркотиків. Один із них всі бачили в інтернеті, це спрацювали працівники управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. У нас ліквідовано нарколабораторію в місті по випуску амфетаміна. Також у нас в місті вже є, знову повторюються такі наркотики, як коноплі, амфетамін та метадон. Також хочу доповісти вам, що за минулий місяць в районі, це для з метою інформування, в нас є одне вбивство і один замах на вбивство. Вбивство в Калинівці, ой, в селі Здорівка, де за допомогою предмета син вбив батька. І другий замах на вбивство – це за допомогою ножа СМТ Калинівка, наніс тілесні ушкодження в область груди. Також у нас в районі є незаконне позбавлення волі людини. На даний час дані матеріали відпрацьовуються працівниками управління карного розшуку. Значить, забезпечено за минулий місяць і не допущено нами ніяких масових порушень громадського порядку. Забезпечувалась охорона публічної безпеки під час Нового року, Різдва Христового, Водохреща, Старого Нового року. І вчора була хода пам'яті Героїв Крут, також нами було забезпечено публічну безпеку. На даний час вже в цьому місяці до нас прийшло 9 працівників. Це вони всі прийшли до дільничих інспекторів поліції, із яких 3 прийшло на Фастов, один уходить на Білу, одна дівчина уходить на Білу Церкву і троє залишаються в нас. Один йде в нас на район, а саме в Глеваху найбільший населений пункт, і двоє залишаються в нас в місті.
Добре, дякую.
Дякую.